Привіт! У цьому відео ми розберемо різницю між Past Simple та Present Perfect, одну з найчастіших проблем для тих, хто вивчає англійську. Усе поясню ретельно на прикладах із підручника English Grammar in Use Раймонда Мерфі. Відкриваємо тринадцятий урок і подивимось на перший приклад. Tom is looking for his key. He can't find it. He has lost his key. Том шукає свій ключ. Він не може його знайти. Він загубив свій ключ. Даний контекст показує, що в нього зараз немає ключа. Тому в реченні ми використовуємо теперішній доконаний час, а саме present perfect, тому що важливий результат зараз. Він досі не має ключа. Це не про минулий момент, це про теперішній стан. Розглянемо наступний приклад. Що відбувається через десять хвилин? ten minutes later. Now Tom has found his key. He has it now. Том знайшов свій ключ. Він зараз у нього. Отже, теж ми бачимо результат який. Він має зараз ключ, на зображенні ключ у нього в руках, тож він його нещодавно знайшов, тому використовуємо в реченні теж теперішній доконаний. Has he lost his key? Він загубив ключ? No, he has found it. Ні, він його знайшов. Мова йде про теперішній момент. У другому варіанті Did he lose his key? Yes, he did. Ми тепер питаємо про минуле. Він в минулому, типу, губив свій ключ? Так, губив. He lost his key. Він загубив свій ключ. Говоримо про минулу дію. But now he has found it. Але зараз він його знайшов. Це вже теперішній момент. Тож, коли ми речення вживаємо у past simple, то ми говоримо тільки про подію в минулому. Немає інформації про теперішній результат. Ми не знаємо, він його знайшов чи ні. Тобто просто факт, що він його загубив. Але коли в нас подається контекст в теперішньому, що він його знайшов, отже, нещодавно він його губив, тоді ми вже це речення вживаємо у present perfect, в теперішньому доконаному. Щоб краще зрозуміти різницю між цими двома часовими формами, пропоную розглянути інші приклади, подані у цьому підручнику. I've repaired the washing machine. It's working okay now. Я полагодив пральну машину, вона зараз працює. Результат наразі такий, що машинка справна, вона працює, і дія, яка призвела до цього результату, виражена через теперішній доконаний час, через present perfect. В цьому контексті дія відбулася нерозривно з теперішнім моментом. Hannah has had a baby. It's a boy. Ганна народила дитину, це хлопчик. That's great news. Це чудові новини. Отже, коли ми говоримо про новини, щось недавно сталося, ми вживаємо теперішній доконаний час, тому що ця подія до сих пір актуальна.
Ми можемо дуже довго вивчати теперішній доконаний час, а потім зрозуміти, що американці рідко його вживають, тобто частіше вони будуть вживати простий минулий. Але якщо слідувати класики, то ми вживаємо теперішній доконаний час, коли говоримо про нещодавний результат, про досвід або зв'язок із теперішнім. А past simple ми використовуємо, якщо важливий час дії в минулому. Якщо коротко, то present perfect – це коли результат зараз, є зв'язок з теперішнім. А past simple – просто факт минулого і жодного натяку на зараз. І оце ключ до розуміння різниці. Як тільки ви почнете це відчувати, англійська стане значно легшою. Розглянемо ще декілька прикладів. Mozart was a composer. Моцарт був композитором. He wrote more than six hundred pieces of music. Він написав більш ніж шістсот музичних творів. Це історичний факт, подія з минулого. Моцарт вже давно помер, тому в цих реченнях ми вживаємо past simple. І past simple тут єдино правильний час. Те ж саме буде в наступному реченні. My mother grew up in Italy. Моя мама виросла в Італії. Подія завершена, вона вже виросла, тому речення вживаємо у простому минулому. Коли ми повідомляємо новину, то використовуємо present perfect. Коли ми починаємо цю новину обговорювати, уточнювати, то це вже буде past simple. Наприклад, Oh, I've burnt myself. О, я опікся. How did you do that? Як то сталося? I picked up a hot dish. Я торкнувся гарячого посуду. Коли ми вперше почули, що сталося, коли ми говоримо про новину, то використовуємо доконаний. Коли ми починаємо уточнювати якісь нюанси, де, коли, як, чому, то ми вже використовуємо past simple. Look, somebody has spilled something on the sofa. Подивись, хтось розлив щось на диван. Well, it wasn't me. Ну, це був не я. I didn't do it. Я цього не робив. Ми використовуємо present perfect, тому що повідомляємо про нову подію. Вперше про це згадали, хтось розлив щось на диван. А далі вже йдуть запитання та деталі, які ми вживаємо у past simple. На закріплення поданого матеріалу виконаємо одну вправу. Отже, нам потрібно подані в дужках дієслова поставити у правильну форму, чи то в present perfect, чи то в past simple. Я вивчав німецьку в школі, але більшість забув. Отже, на даний момент я майже нічого не пам'ятаю. І це зараз актуально, тому будемо вживати дієслово forget у теперішньому доконаному, у present perfect. I studied German at school, but I have forgotten most of it now.
У четвертому поліція заарештувала трьох людей, але потім їх всіх відпустили. Дієслово arrest будемо вживати в past simple, в простому минулому, тому що дія завершена в минулому. The police arrested three people. Що ти думаєш про мою англійську? Ти думаєш, вона покращилась? Ми говоримо про стан, що змінився до теперішнього моменту. Отже, ми розглядаємо минуле нерозривно від теперішнього, тому будемо вживати дієслово у доконаному часі. Do you think it has improved? Ти вже готова йти? Ти вже випила свою каву? Нас цікавить результат, він зараз важливий. Ми маємо знати, чи можна йти, чи ще ні. Тому речення будемо вживати у доконаному часі. Are you ready to go? Have you finished your coffee? Я влаштовувався на роботу на вакансію екскурсовода, але не був успішний. Отже, подія відбулася у конкретному минулому. Вживаємо дієслово у past simple. У восьмому. Де мій велосипед? Бачимо, він був, отже, він був за будинком, але зараз його там немає. Речення вживаємо у минулому простому. Говоримо про те, де знаходиться в минулому велосипед. Quick, we need to call an ambulance. Швидко нам потрібно подзвонити в швидку, там сталася аварія. Отже, нам потрібно дзвонити зараз у швидку, тому що нещодавно щось відбулося. Є зв'язок з теперішнім, тому вживаємо речення у present perfect. There has been an accident. У десятому в нас діалог. Я знайшов телефон. Пам'ятаєте, коли ми вперше повідомляємо про якусь подію, ми вживаємо теперішнє доконане. Тому в нас речення вжито в present perfect. Далі, коли ми уточнюємо, при яких обставинах те чи інше сталося, то будемо вживати речення у past simple. Where did you find it? Це питання, тому на перше місце ми виносимо допоміжне did. Where did you find it? І скажемо, що він лежав в самому низу сумки. Телефон, it, він був. It was. І останній контекст. Бен не зможе грати в теніс якийсь час. Чому? Тому що він зламав руку. Він зламав руку, і ця подія актуальна до сих пір, тому що він не може грати в теніс. Тому речення вживаємо у present perfect. He has broken his arm. Тепер запитаємо, як це сталося. І так як ми уточнюємо, то будемо вживати past simple. How did that happen? І відповідь: він впав з драбини. Отже, це просто завершена дія в минулому, тому теж буде past simple. He fell off a ladder. От і все на сьогодні. Урок добігає кінця. Дякую, що були зі мною, і бажаю вам успіхів у навчанні. Goodbye!